Розділ 3. Пісня моряків. Вайлет тричі різко повертає ключ. Тік-тік-тік-тік, тік-тік-тік-тік, тік-тік-тік-тік. Нічого не відбувається. Вона кладе шпичасту мушлю на стіл біля мого крісла. Далі нічого не відбувається. «Постривай», – каже Ві. «Ти це чуєш? Вона щось робить». Я нашорошую вуха. І справді, зсередини мушлі долинає ледь чутне дзижчання, наче обертаються крихітні шестерні. Тоді мушля здіймається, чи радше підстрибує над столом на кілька сантиметрів, після того, як з ріжка висовується крихітна латунна підпорка і піднімає мушлю. Тоді роздається музика, у повітрі витанцьовує дзвінка мелодія, під яку мушля починає обертатися на латунній лапці, відбиваючи промені світла лампи, що миготять на склепінчастій стелі мого підвалу. «Яка краса!» – охає Вайлет. «І мелодія така знайома. Ще б пак, кажу. Це шанті, пісня моряків». Що? Пісня моряків. Ну, знаєш, одна з пісень, яку співають рибалки. Ти точно могла чути їх, коли вони витягають свої рибацькі човни на берег чи займаються своїми рибними дільцями на причалі. Вони завжди співають. Проте ця мелодія звучить дещо інакше, мовить Вайлет. Гарніше, чарівніше. Мелодія стихає, і мушля припиняє вертітися. Вона опускається назад на стіл. Отож це музична скринька. Кажу і думаю, що не завадило б дописати це в книгу знахідок. Можливо, так легше вдасться знайти законного власника. Мушля знову здіймається. Тобто на цей раз вона справді встає на чотири маленькі латунні ніжки, схожі на ніжки краба, що вистрілюють з мушлі з металичним клац. Ми з Вайлет, що допіру схилялися над мушлею, прислухаючись до мелодії, вражено відсахуємось. Навіть Ервін підводиться у своїй коробці з шаликів і стривожено шипить. Мушля повертається в мій бік, наче дивиться на мене, хоч я не бачу ніяких очей. Тоді обертається до Вайлет. Визирає п'ята латунна кінцівка. Цього разу із крихітною парою ножиць, схожих на клешню краба. Ручка розмахує між нами, загрозливо чик-чик-чикаючи маленькими ножицями. «Передай мені те відро», прошу Вайлет якомога тихіше. «Нащо?» – чую у відповідь. «Тобі зле?» «Ні», – бурмочу. Третє правило столу знахідок. Я забув про нього. Передай мені відро, хутко! Вайлет тягнеться до старого, набитого вішаками дерев'яного відерця. Я вихоплюю в неї з рук відро, висипаю вішаки на підлогу і кидаюсь до мушлі. Не встиг. Та штука, певно, відчула мене. Чи, може, я невчасно схопився, але тільки-но я перевертаю відро на стіл, як мушля зістрибує і дріботить геть. Я кидаюсь услід за нею, знову промахуюсь. І тепер безпорадно спостерігаю, як маленький заводний рак-самітник, бо тільки так це можна описати, видирається по стінці мого стелажа із загубленими книжками і стрімко дріботить по горішній полиці.
Я у відчаї жбурляю відро в мушлю, прибиваючи її до підлоги. Вайлет кидається на неї зі старим бавовняним светром у руках. Якусь мить вона бореться з мушлею, накривши її светром, і я чую металічне потріскування та джищання, поки механічний рак-самітник намагається виплутатися. Тоді светр затихає. «Упіймала!» – вигукує Ві. «Гадаєш, вона видихалась?» Вайлет стинає плечима. Принаймні перестала пручатись. Мабуть, я обережно беру в неї светр, щоби наш маленький заводний в'язень не чкурнув від нас. Але я більше не хочу ризикувати. Якщо хтось прийде сюди по цю заводну мушлю, мені доведеться визнати, що вона втекла і живе тепер вільно і безтурботно десь у закутку мого столу знахідок. А я цього не хочу. Крім того, мені не сподобався вигляд тих ножиць. Я згортаю светр разом із мушлею і запихаю у відро, перевертаю його на підлогу догори дном і кладу ще зверху стосик книжок. Якщо в механічної штукенці ще залишилась якась жива жилка, це спинить її. То що воно таке? Запитує Вайлет. Заводний рак-самітник. Ні, я маю на увазі третє правило столу знахідок. Що то за правило? Третє правило, я кидаю на неї якомога виразніший погляд, не очікуй очікуване. Хіба не навпаки має бути? Ха, кажу, я саме не очікував, що ти це скажеш. Проїхали, Ві закочує очі. Де ти взагалі ту мушлю надибав? Мені її передали. Я плюхаюсь назад у свій фотель. Наш новоприбулий гість. Він, мабуть, десь її знайшов. А ти не знаєш? Питає Ві, вмостившись по інший бік грубки. Ти хіба не запитав його, де він її знайшов? Не вивідав у нього подробиць? Це на тебе не схоже. Я думаю, як пояснити Ві, яким дивним та химерним був той безликий гість зі своїм промоклим каптуром і моторошним голосом. Але не хочу. Насамперед тому, що Вайлет, хай їй грець, має рацію. Я мав би побігти за бездонним каптуром і вивідати в нього більше. А як ще я збираюся повернути дурацьку мушлю її законному власникові, якщо не піду по гарячих слідах? Доведеться мені постукати вранці у двері того чоловіка і розпитати його. Втім, зараз я б не проти змінити тему розмови. Тож радію, коли Вайлет робить це за мене. «Хочеш їсти?» – запитує. Ми вже 100 років не заходили до Мартина на його рибку з картоплею фрі. Від згадки про смачнючу картопельку Мартина мій шлунок на радощах підстрибує. Проте мої вуха доносять до мозку звуки погоди, що не на жарт розгулялися за вікном, тож мозок подає сигнал шлунку притихнути. Але шлунок однаково злегка підстрибує. Я б залюбки, кажу, але буря ще та бестія, присвистує Вайлет. Утім, це так хвилююче вийти зараз на двір. Я ще ніколи не переживала нічого подібного. Та, крім того, до Мартина звідси рукою сягнути. Що ж, це правда. І ви мали б про це знати, якщо колись бачили мапу морського аду.
Але перебувати в такій вітрюган на пірсі, коли над головою луплять блискавки. Ну ж бо, Гербі, закликає мене Ві, зіскакуючи з місця. Це ніби ще одна пригода. Ну, гаразд, кажу і встаю, щоб одягнути свій плащ. Підсвічений вогником підвальний закуток здається мені як ніколи затишним. А якщо буря виявиться геть нестерпною, ми завжди можемо взяти картопельку із собою. Не те, щоб я вилажу через підвальне вікно, мене звідти висмоктує. Вітер, схоже, надумав підняти мене за щоки. Я опираюсь йому, з притиском ступаючи. Вайлет також напружено простує. Її густі темні кучері настовбурчились з одного боку, наче живопліт проти вітру. Я насмілююсь заговорити, але порив вітру вириває мої слова, а разом з ними норовить вирвати мої мигдалики. Тож я стуляю рота і думаю про картопельку. Ми прошкуємо кам'янкою до хвилелому і вражено мружимось на видовище, що розгортається вдалині. Море пожирає пірс, чи радше намагається. Хвилі, немов щелепи якоїсь велетенської нестримної істоти, голосно вгризаються у металеву конструкцію вікторіанської епохи, розсипаючи бризки води по пристані, якою аж здригає. Розвішані на пірсі гірлянди влаштували дикий танок на вітру, а неонова вивіска, на якій блискучими, схожими на льодяники літерами, пише «Морський ад», як ніколи потріскує та миготить. Зі синюшніх хмар понад нами закипає буря, виблискуючи електричними блискавицями. Лише вогні забігайловки у Мартина, кафешки, розташованої в самому серці пірса, де подають смажені рибку з картоплею, виблискують впевнено та непохитно. Я зиркаю на Ві, і її очі блищать від захвату. Тримаючись за стіни хвилелому, вона спускається східцями до пірса і зупиняється. Тоді розчахує, мов крила, свій плащ, чекає, поки він наповниться ошалілим вітром, і в потрібний момент стрибає. Дивовижно, але буря підтримує її в повітрі, навіть злегка підіймає. Вайлет Парма летить. Тоді сила тяжіння оговтується і тягне її вниз. Вайлет хвацько приземляється на пристані, загортається у плащ, ховаючись від непривітної бурі, і кивком закликає мене зробити те саме. Я розчахую свій плащ і дивлюсь на помережене блискавицями небо. Якусь мить я почуваюсь Бетменом. А тоді дещо помічаю. Обрис, велетенська, набубнявіла тінь, аж у голові не вкладається, звивається між штормових хмар понад морським адом. Я скрикую, і всі мої думки про Бетмена звіває геть. Вітер, немов помітивши, що я прогавив свій шанс політати, штовхає мене до хвилелому, пришпиливши до стіни, як якусь рідкісну комаху, і береться сікти лице бризками. Мені вартує неабияких зусиль віддерти себе від стіни і загорнутися в плащ. Спотикаючись, я спускаюся східцями навздогін Вайлет. Вона ледве стримується, щоб не засміятися. Я мружусь на небо, потираючи очі. Тепер, крім мерехтливих хмар та бурхливої бурі, там нічого немає. Звісно, там нічого й не було. Вайлет хапає мене за руку і тягне хитким пірсом до забігайловки у Мартина. Не забудь підписатися на канал та постав вподобайку. Дякую.